Затримали вандалів, які пошкодили таблицю вулиці Ірини Фаріон. У Львові бракує донорської крові, які групи потрібні та як допомогти. А ще у місті затримали 40-річного чоловіка, який організував нелегальне перевезення військовозобов'язаних через кордон, і судитимуть львівську адвокатку, причетну до корупційних схем, пов'язаних із ухилянням від мобілізації. Більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми починаємо. У Львові затримали 40-річного чоловіка, який організував нелегальне переправлення військовозобов'язаних через кордон. Він налагодив схему, за якою клієнти спершу потрапляли до Закарпаття, а вже звідти отримували інструкції, як перетнути державний кордон поза пунктами пропуску. Затримання відбулося сьогодні, коли підозрюваний передавав гроші на парковці ТЦ «Вікторія Гарденс». Вартість його послуг становила 12 тисяч доларів. Чоловіка взяли під варту, слідчі наразі встановлюють усіх причетних до цієї діяльності. Львівську адвокатку Богдану Москву судитимуть за вимагання хабаря від військовозобов'язаного. Її підозрюють в організації схем для ухиляння від мобілізації на території Львівської та Івано-Франківських областей. Нагадаю, у липні минулого року Москву затримали після отримання 3500 доларів від військовозобов'язаного. Вона пообіцяла вплинути на посадовців медичних закладів і територіальних центрів комплектування, гарантувала оформлення військово-облікових документів без проходження медкомісій та надання відстрочки від мобілізації. За даними слідства, адвокатка діяла у складі злочинної групи, до якої залучили посадовців медичних закладів, МСЕК та службовців ТЦК. Вартість послуги сягала 12 тисяч доларів з одного клієнта, а загалом організатори отримали майже півмільйона доларів. Богдані Москві вже висунули обвинувачення, їй загрожує кримінальна відповідальність за зловживання впливом. У Львові затримали вандалів, які пошкодили таблицю вулиці Ірини Фаріон. Порушниками виявились 15-річний школяр, який тимчасово проживає у Львові, та 18-річний мешканець області. Вони пояснили, що вчинили це з хуліганських мотивів. Поліція склала на них адмінпротоколи за дрібне хуліганство. Санкція статті передбачає штраф, громадські роботи або адміністративний арешт до 15 діб. Затримання вже прокоментувала донька загиблої активістки Софія Особа. У своїх соцмережах вона різко відреагувала на вчинок підлітків, звинувативши їх у неповазі до постатей української історії. Водночас напередодні особа висловила невдоволення роботою поліції у справі про вбивство її матері. Вона заявила, що правоохоронці досі не повернули телефон Ірини Фаріон і не реагували належним чином на погрози, які надходили їй ще за життя. До слова, наступне судове засідання щодо справи вбивства мовознавиці відбудеться вже 13 лютого. Адвокат анонсує представлення вражаючих доказів.
У львівських лікарнях бракує крові для переливання. Медзаклади Львова цього тижня терміново потребують поповнення запасів другої резус позитивний, негативний та четвертої позитивної груп. Лікарі закликають мешканців долучитися до здачі крові, адже кожен внесок допомагає рятувати життя. Стати донором може здорова людина віком від 18 до 60 років із вагою від 50 кілограм. Охочі можуть звернутися до Львівського обласного центру служби крові. Деталі щодо реєстрації та умов можна знайти на платформі Donor.ua. На Львівщину повернувся з полону ще один захисник, а саме 44-річний Віталій Джос, який перебував в російському полоні понад 2 роки. Віталій родом із Запоріжжя, але вже 13 років живе з родиною Шептицькому. З початком повномасштабного вторгнення він добровільно став на захист України. У травні 2022-го під час боїв за Лиман Донецької області з ним зник зв'язок. Згодом стало відомо, що військовий перебуває в полоні. Нині боєць нарешті вдома, влада обіцяє працювати над звільненням усіх полонених захисників. Разом з тим, сьогодні Львівщина попрощалася ще з двома воїнами – Ігорем Ляхом та Андрієм Войтовичем. Обидва військові служили у 68-й окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша та загинули з різницею в один день. Ігор Лях мешкав у Пустомитах. До війська приєднався у березні 2023-го. Спершу як доброволець Держспецтрансслужби, а згодом у складі єгерської бригади. Загинув 19 травня минулого року під час бою біля села Семенівка Покровського району Донецької області. Андрій Войтів народився в селі Великі Глібовичі Біберської громади. Вступив до лав бригади після початку повномасштабного вторгнення. Боровся на Донецькому напрямку, загинув 20 травня минулого року. Обом захисникам було по 43 роки. У Львові правоохоронці затримали 39-річного місцевого жителя, підозрюваного у розповсюдженні психотропної речовини alfa-PVP. Чоловік, який раніше вже мав проблеми із законом, збував наркотики безпосередньо з рук у руки. Поліція задокументувала кілька випадків продажу та вчора затримала його під час чергової спроби збуту у під'їзді власного будинку. Під час обшуку в помешканні підозрюваного правоохоронці вилучили речовину, схожу на alfa-PVP, гроші, отримані від незаконної діяльності, електронні ваги та інші докази, що підтверджують його причетність до злочину. Чоловіку повідомлено про підозру у незаконному виробництві, зберіганні, перевезенні та збуті наркотичних засобів. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Львові судитимуть підрядника, який незаконно заволодів коштами Львівської залізниці. Його звинувачують у привласненні майже 330 тисяч гривень. За даними слідства, у 2021 році підрядник уклав договір із Львівською залізницею на ремонт котла. Під час звітування він штучно завищив показники витрат, що призвело до переплати з бюджету. Розслідування завершено, справу передано до суду. Обвинуваченому загрожує до 8 років ув'язнення та заборона обіймати керівні посади.
Детективи БЕБ викрили організатора незаконного покер-клубу на Львівщині та припинили його діяльність. Слідство встановило, що чоловік особисто створив та керував незаконним гральним закладом. Він контролював проведення кеш-ігор у покер, видавав карти та фішки, слідкував за роботою круп'є та порядком у клубі. Також самостійно відбирав гравців, визначав час і місце ігор та зберігав отримані кошти. Прибуток організатор отримував через рейкплат-комісію, яка залежала від кількості роздач за столами. Гроші розподілялись через банківські транзакції між учасниками гри. Справу відкрили за статтею про незаконну організацію азартних ігор. 63-річний львів'янин збив жінку на пішохідному переході. Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора близько 17-ї години на вулиці Франка. Водій Порш Каєна їхав на 37-річну жінку, яка переходила дорогу. Внаслідок інциденту жінка отримала травми та була госпіталізована. Того ж дня на вулиці Пластовій водій Кіа Ріо наїхав на 61-річну жінку та втік з місця події. Однак поліція швидко встановила особу порушника. За обома випадками відкриті кримінальні провадження, водіям загрожує до 3 років обмеження волі з позбавленням права керування. У Львові горіла багатоповерхівка, загинув чоловік. Займання сталося вчора близько 17-ї години на вулиці Бойчука у квартирі на 5-му поверсі. До прибуття рятувальників вогонь встигли загасити сусіди, однак в помешканні було знайдено тіло 89-річного чоловіка. Причини виникнення пожежі наразі з'ясовують. Спеціалісти працюють на місці події для встановлення обставин трагедії. На Львівщині рибалка провалився під лід, його врятували перехожі. Інцидент трапився вчора ввечері в місті Кам'янка-Бузька на озері Молодіжне. Під час риболовлі під кригу провалився 60-річний місцевий житель. Очевидці події миттєво відреагували, витягли чоловіка на берег і викликали екстрені служби. Рятувальники транспортували потерпілого до карети швидкої допомоги, після чого його госпіталізували. У ДСНС наголошують, що вихід на тонкий лід є вкрай небезпечним, особливо за нестабільних температур. Рідкісна бактерія спричинила у 28-річного чоловіка запалення мозку. До реанімації Львівської обласної інфекційної лікарні потрапив 28-річний мешканець Рівненщини з важким менінгоенцефалітом. Дослідження показало, що захворювання викликала рідкісна бактерія Кукурія розія. Чоловік приїхав до Львова в гості, де раптово відчув слабкість, гарячку та дезорієнтацію. Лікарі встановили діагноз і призначили інтенсивне лікування. Після 7 днів у реанімації стан пацієнта стабілізувався. Його перевели у звичайне відділення. За останні 2 роки в лікарні зафіксували 5 важких випадків, викликаних цією бактерією. Один пацієнт із тяжким імунодефіцитом помер. Лікарі пов'язують збільшення таких випадків із загальним зниженням імунітету.
Львівські лікарі врятували однорічну дівчинку від небезпечної патології нирки. Іринка Брезвин народилася з однією здоровою ниркою, а друга була сильно пошкоджена. Її вразили множинні кісти. Цю проблему виявили ще під час вагітності. Медики помітили аномалії в розвитку нирок, але остаточний діагноз мультикістоз лівої нирки був поставлений вже після народження дівчинки. У більшості випадків пошкоджену нирку не потрібно видаляти, але у Іринки були ускладнення – постійні запалення та висока температура, що не піддаються лікуванню. Єдиним способом врятувати дитину була операція. Вибір впав на лапароскопічний метод, менш травматичний для маленького організму. Операція тривала близько години, і завдяки сучасним методам лікування Яринка швидко відновлюється. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і діліться думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.